Але поки ще не закінчилося літо, дитинство залишається у мальовничому Корчагінці. Справжнє веселе українське дитинство. Цього разу у таборі відбувалися козацькі ігри. До речі, за участі справжніх криворізьких козаків.
У нас будуть проведені сьогодні козацькі ігри, наші чотири куріння, і курінь буде міський курінь. Зараз у нас в Дубраві розполагається, будуть у нас проведені там шість станцій, будуть змагання. Окрім того, у нас якраз це приурочено до закриття нашої табірної спартакіади.
Проводимо заходи для наших дітей, для дітей, які прибули з інших регіонів. Хочемо приділити їм якомога більше уваги, пограти з ними в різні ігри. Ми вже познайомилися з дітьми. Дуже приємні діти, такі дружні, дзвіночки.
Мне сегодня больше понравилось играть с, с, со своими с волонтерами, со своими друзьями, с, с казаками. Наш директор тоже был раньше казаком.
И у нас была очень интересная игра, была, ну, деревянная ложка, и в ней теннисный шарик. Нужно было передавать таким образом по кругу, чтобы он не упал. Если шарик падает, то нам загадывают какую-нибудь загадку.
Удалось вам?
Да.
Я очень люблю а, Корчагінець.
Мы как волонтерское движение тесно работаем и сотрудничаем с теми людьми, кто приехал из зоны АТО. Сегодня мы находимся у нас в детском лагере «Корчагінець». Мы придумали, скажем, такую с волонтерами игру, такой ми- мини-квест, скажем так. Вот, в подарки детям привезли мороженое.
Командний дух та гарний настрій стали запорукою перемоги. Кожен із юних корчагінців прагнув бути першим, але найголовніше – не підвести свій загін. Солодкі подарунки стали для малечі найприємнішим сюрпризом. А далі їх чекали пляж та ще більше розваг.